Най, на най на най на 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 най, на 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 най на най, най, на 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 най на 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 най, на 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 най на най. Місяць з неба зійшов, починався день, я скликала думки для нових пісень, я шукала слова серед інших слів, щоб відчути любов, кожен в них зумів, кожен в них зумів. Букет моїх пісень, в яких любові квіти ранні, дарую вам лише, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став. Хочу вам побажати радості й добра, щоб до кожного доля щедрою була. Я збирала по квітці скромний свій букет, у пісні вклала душу в кожен їх куплет, кожен їх куплет. Букет моїх пісень, в яких любові квіти ранні, дарую вам лише, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став. І всі разом! Най, на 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 най на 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 най, на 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 най на най, най, на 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 най на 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 най, на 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 най на най, і най, на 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 най на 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 най, на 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 най на най, най, на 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 най на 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 най, на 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 най на най. Букет моїх пісень, яких любові квіти ранні, дарую вам лише, щоб він ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, Щоб світ довкола кращим став. Дякую! Букети моїх пісень, в яких любові квіти ранні, дарую вам лишень, щоб біль ніколи не зів'яв. Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став. Нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став. Дякую! На-на-на-на-на. Дякую, сонечко, Тецьо. Дякую! Най, на-на-на-на, най, на-на-на-на-на-най, на-на-на-на, най, на-най. Щиро дякую, слава Ісусу Христу! Я щиро вітаю усіх на моєму сольному концерті, який має назву «Букет моїх пісень», як і пісня, яка щойно прозвучала, а також мій третій аудіоальбом, який нещодавно вийшов. І, до речі, він є сьогодні зі мною. Моя творчість – це справді як букет різних різнокольорових квітів. Адже в моєму репертуарі і глибокі тематичні пісні, і духовні на релігійну тематику, і патріотичні, і народні, і, звичайно, пісні сучасні про кохання. І переважають авторські пісні, тобто слова і музика мої. І в кожну пісню вкладено частинку душі, щоб дарувати кожному радість і розпалювати в серцях віру, надію і любов. Дякую. Але, на жаль, зараз не зовсім спокійно в наших серцях, адже в Україні триває війна. І це справді важкий час для нашої держави. І ми повинні як ніколи молитися. Адже саме молитва споконвіків була тією потужною зброєю проти ворога. Молитва за Україну. Боже, послухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай.
В єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Боже, стійми з нас кайдани, не дай загинуть в ярмі. Волю пішли Україні, щастя і долю дай їй, волю пішли Україні, щастя і долю дай їй. Слава Україні! Слава усім героям України! І для мене велика честь, що сьогодні на нашому концерті є присутній воїн АТО, полковник Віталій Галіцин. Я від себе особисто, від усіх нас, від цілої України хочу подякувати вам і усім українським солдатам за вашу мужність, за патріотизм і за те, що захищаєте нашу землю. Нехай береже вас Господь і усю нашу Україну. Ці оплески для вас. Пам'ятаємо, що ми живемо на цій землі для добрих справ. Ми живемо для любові. Авторська пісня «Просто так». Знову я починаю з молитви день, бо прожить його в мирі бажаю і черпаю енергію я з пісень, бо їх серцем всім людям співаю. Ми народжені жити й творити добро, змалку істину цю пам'ятаю. Я умію всміхатись просто так, щоб комусь стало краще. Я умію любити просто так, бо життя це Прекрасне. Я умію прощати просто так, щоб не втратить ні за що. І навчилась кохати просто так, почуття, щоб не згасли. День за днем так проходить, та я завжди в мріях бачу казковий малюнок. І усе, що підносить мені життя, я сприймаю, мов щирий дарунок. І так хочеться знову подякувати всім, ваші оплески мій порятунок. Я умію всміхатись просто так, щоб комусь стало краще. Я умію любити просто так, бо життя це прекрасне. Я умію прощати просто так, щоб не втратить ні за що. І навчилась кохати просто так, почуття, щоб не згасли. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Нам потрібно всміхатись просто так, щоб комусь стало краще. Ми повинні любити просто так, бо життя це прекрасне. Треба вміти прощати просто так, щоб не втратить ні за що. І навчитись кохати просто так, почуття, щоб не згасли. Нам потрібно всміхатись просто так. Ми повинні любити просто так. Треба вміти прощати просто так. І навчитись кохати просто так, почуття, щоб не згасли.
Дякую. Я люблю вас просто так. Щиро дякую. Моя історія – це історія маленької дівчинки, яка дуже любила співати, мріяла стати співачкою і вірила у диво і казку. Але з роками зрозуміла, що не все в цьому житті так просто. Їй виповнилось тільки 18. Її кохання в пам'яті ночей. Вона так гордо йшла у світ овацій, не бачачи підступності людей. Вона літала в мріях, мов дитина, повіривши у долю, у життя. Та світ їй диктував жорстоку дійсність, де у гріхах немає каяття. Дівчатко миле, з добрими очима, що трапилось, де усмішка твоя? Їй боляче, бо доля невмолима відкрила двері в нелегке життя. Вона хотіла щастя відшукати, піснями людям сіяла добро. Взамін чекала тільки розуміння, та це їм зрозуміти не дано. В кімнаті темній, смутком наодинці, ображена, на долю наріка, хтось скривдив душу їй, вона ж недавно в дорослий світ з наївністю прийшла. Вона вже не вірить в диво казки, та в світі ще існує доброта. Дівча є неповторне, сильне духом. У неї зброя, молодість, краса. Багато випробовувань, розчарувань, але це загартовувало, робило сильнішою. І тільки любов рідних, прихильників, друзів і віра в Бога не дозволяли зупинятися і опускати руки. Моя молитва як вдячність Господу за все. Моя розмова з Богом.
Послухай, Боже, серце, що кричить про порятунок, стомлене в неволі. Лиш ти умієш, Господи, навчить, що треба жити в мирі і в любові. Чи знаєш, Боже, де знайти любов? Чи знаєш, Боже, де її шукати? Він відповів: у серденьку твоїм. Її потрібно людям дарувати. А, моя, моя розмова з Богом. А, моя, моя розмова з Богом. Ти знаєш, Боже, важко так прощать, не зможу я образу забувати. Господь сказав, а я тобі простив, зумів за всіх людей життя віддати. Прости нам, Боже, за усі гріхи, що часто так про тебе забували. А ти тоді продовжував любить, коли тебе гріхами розпинали. А, моя, моя розмова з Богом. А, моя, моя розмова з Богом. Спасибі, Боже, за твою любов, що перед нами двері відчиняєш.
Якщо колись блудимося ми, на добру стежку завжди направляєш. Я вірю, Боже, буде все гаразд, бо знаю я, що ти завжди зі мною. Я кожен день вклоняюся тобі, в моїй душі молитвою святою. Моя, моя розмова з Богом. Моя, моя розмова з Богом. Щиро дякую. В моєму репертуарі є також особлива пісня, яку я написала і присвятила своїй дорогій матусі. Вона зараз в Україні, і сьогодні я хочу, щоб ця пісня прозвучала для кожної мами, яка присутня в цьому залі, і для усіх матерів, які чекають нас вдома. Дорогій матусі! Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе, дорога, встелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов. Я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласку і повчальні слова. І що б там не було, До тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось і падала не раз під тягарем журби, тернистим шляхом йшла, та гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникать біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя тут вина? Тільки не сумуй, для мене ти одна. Пробач за все, матусю дорога. Я вдячна Господу за найкращу в світі маму. І нехай Господь береже усіх матерів. Летить нестримно час, і ми уже не діти, та як тоді я знов до матінки горнусь, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була, до тебе повернусь, майбутнє я іду барвистими стежками, у пошуках усе нових ідей. І лине до небес молитва щира мами з проханням долі для своїх дітей, з проханням долі для своїх дітей. Дякую. Будьте щасливі, дорогі наші матері. Цього року, коли я була в Україні, я записала кілька пісень. Деякі з них уже сьогодні прозвучали, а деякі з них ще будуть звучати. А ось пісня, яку я зараз заспіваю, я її вперше виконала на дні народження у моєї сестри. Це був для неї такий сюрприз, і надіюся, що ця пісня вам також сподобається. Думаю, особливо тим, у кого є сестри. Адже пісня так і називається «Сестрички». Веселіше!
Всі-всі! Нахилили верби коси до водички, а в моєї мами донечки, сестрички, а в моєї мами донечки, подружки, татові принцеси, милі попелюшки. Дружбі розумінні сестри виростали, сповнені любові, вихорі пісень. Кожній свою вроду батьки дарували, старша як та нічка, наче як той день. Як добре, коли є сестра, вона так щиро іноді розрадить, моя чудова старша сестра. Ніколи, ніколи не зрадить. Як добре, коли є сестра, вона так щиро іноді розрадить, моя чудова рідна сестра. Ніколи, ніколи не зрадить. А моя сестричка мудрі дасть поради, і поганий настрій миттю пропада. Я її у гості завжди буду рада, я й моя сестричка, не зли вода. Нахилили верби коси до водички, кожного із нас вже є своя сім'я. Тільки ми для мами, донечки, сестрички будемо назавжди, ми одна рідня. І як добре, коли є сестра, вона так щиро іноді розрадить, моя чудова старша сестра. Ніколи, ніколи не зрадить. Як добре, коли є сестра, вона так щиро іноді розрадить, моя чудова рідна сестра. Ніколи, ніколи не зрадить. Як добре, коли є сестра, вона так щиро іноді розрадить, моя чудова рідна сестра.
Ніколи, ніколи не зрадить. Як добре, коли є сестра, вона так щиро іноді розрадить. Моя чудова сестра ніколи, ніколи не зрадить. Дякую!